У цьому відео я стану київським забудовником і побудую власний ЖК. Поїхали! І так, ми в найкращому місці на планеті, в Києві. Ну або в mini cyti 2. Моя ціль на це відео — це побудувати новий ЖК. Типу там екологічний, з якісними будинками. Але спочатку треба порозуміти, де я буду будувати ЖК. Можливо, ось тут, в якісному районі, де є пляж. Також тут немає заводів. <laughs> Та звісно, що не тут ми будемо будувати наш ЖК. Коротше, я думаю побудувати ЖК ось тут. Саме тому давайте прокладемо дорогу триполосну. Саме те так можна. Окей, який у мене є план? У мене взагалі немає плана. Як я побудую, так і люди будуть жити. Окей, давайте поставимо якийсь будинок. Наприклад, ось цей. Ну блін, один будинок буде виглядати странно. А якщо ось тут і ось тут, це фігня, коротше. Треба будувати красиво. Можна в цілому поєднувати декілька будинків, аби це краще виглядало. Тут у нас будуть три, далі один. Блін, нерівно. Тут буде один великий будинок, тут і ось тут. Ну все, ось як приблизно буде виглядати наш комплекс. Парковки. Парковок тут, звісно, що не буде. Жителі міста, не дякуйте. Єдине, я знаю, що потрібно, це декілька заводів. Тут завод. Ось такий завод можна побудувати. Ну це типу, щоб район не був занадто екологічним. Ну і також давайте поставимо gas station. Це типу заправка. Ось тут. І проведемо дорогу. Ось. Ну це типу, щоб людям було недалеко їхати до заправки. Окей, в цілому треба вже щось побудувати. Це типу там якийсь завод, я не знаю. Потрібно взяти камінь, направити сюди і знову камінь. Та, про логістику я трохи не подумав. А що якщо взяти десь звідси? Це типу скільки буде їхати? 11 секунд. Швидко, швидко. Окей, поки у нас є час, ми можемо відправити в ось цей комплекс бетон. Він уже приїхав. Після чого мені потрібно доставити glass, ну, стекло і brick, цегли. А, це буде довго. Пам-пам-пам. Перший будинок. Це було капець як складно. Капець він високий. Па-па-па-па-пам-пам. Давай швидше, що так довго? Алло? Коли буде готово? Все, перший будинок готовий. А, це буде дуже довго. Окей, ну а зараз ми також добудуємо перший завод. Yes, хоча б щось. Він буде такий високий чи що? Що це буде? Покажіть мені. Покажіть. А, екологічно чистий завод. Все для мешканців цього міста. Окей, я би вже хотів закінчити будувати ось цей комплекс. Ще два будинка потрібно. Сюди. Окей, я в цілому все ж таки повинен це побудувати. А якщо не добудую, то ви це відео просто не побачите. Сюди доставляємо. І glass я не туди натиснув, так?
Kaboom.
Все, ще один будинок готовий. Проблема в тому, що це тільки другий, а мені треба таких ще 10. Боже, нащо я вирішив записувати це відео?
І так, ще один будинок готовий, я вже задовбався. Чому це так складно, йо-майо? До речі, дивіться, люди їдуть сюди, а тут заправки та досі немає. Це треба срочно виправити. Опа, все. Ну все, люди, я нарешті побудував вам заправку. Бро, як? Заправка тоді була ще не готова. Я в шоці з таких людей. Ну і також давайте побудуємо. Це вроді як звичайний завод, ні? 13,5 секунд буде їхати дерево. Нормально, нормально. А що, довго? Та взагалі ні. Окей, як виглядає цей заводік? Максимально страшно. Я не знаю, чому я його побудував. Капець, у мене завод не працює. Йо-майо. Чому я повинен це все вручну надсилати? Ладно, бути київським забудовником не так і легко. Я вам чесно скажу, в моїй голові це відео виглядало набагато цікавіше. Це просто кошмар, чому так складно будувати? На один будинок потрібно 5 хвилин часу. Окей, оце от то, що я ось тут поставив. Ось тут, це все фігня. Я будую занадто поганий район. Па-па-па-па-пам. Ще один будинок побудований. Все, коротше, не буде цілого комплекса. Чому це так складно? Чому це так довго? Я думав, будівництво — це легкий бізнес. В цілому я планую добудувати ось цей будинок, після чого займатися цим комплексом. Типу тут побудувати магазин. А що ще потрібно людям? Я не знаю. Так, ну мені взагалі небагато залишилося. Я це легко добудую. Потрібно 6 конти. Glass, brick. Давайте спочатку скло доставимо якби. Після чого потрібна цегла. А вона не готова. Беремо ще ось це. І все. Комплекс зараз буде добудований. Давай швидше. Бляха-муха. Одну цеглу треба вести. Ви що? Ви знущаєтеся? Ну окей, було би тут одна цегла менше, одна цегла більше. Я зуб вам даю, будинок би не впав. Окей, в цілому з 12 будинків я побудував 2. Все по плану, все так і повинно бути. Ну тут я можу побудувати інші будинки. Наприклад, палатку. Ну, класно поєднується. Ідеальне місце розташування. А скільки тут людей? Одна людина. Збільшуємо населення нашого міста. Давайте щось інше. Якийсь великий будинок повинен бути. Ось, наприклад, ось це. Та це взагалі сопля. Чому такий маленький будинок? Ось це, блін. Я не знаю, у мене будка охоронця і то більша. Ну це вже такий нормальний будинок, але все одно маленький. А цей складно будувати. Ну давайте, може, ось тут два таких побудуємо. Ладно, можливо, і три. А тут можна ось такі побудувати. Комплекс буде навіть краще. Байдуже, що це не буде одинакової висоти. Окей, доставляємо спочатку камінь, каміння, каменюки. Після чого тут потрібно доставити бетон, 30 бетона. Ну у мене взагалі стільки немає, якби. Якщо це відео не буде йти 10 годин, я не знаю, чому я його таким довгим записую. А тут є щось? Ну таке. На один будинок хватить. Йо-майо, тут треба по 50 контакта. Ви що? Класні будиночки були б. Давайте щось наше народне. От, наприклад, ось це. Всі люблять малоповерхову забудову, ні? Окей, потрібно купу контакта, і треба цим зайнятися.
Давай швидше, я задовбався. Скільки? 12 секунд їде. Ви просто подивіться на це, 12 секунд. 11, ну тут пошвидше, та. Окей, тут залишилося тільки бетон, а тут ще потрібно камінь. Ну з камнем взагалі проблем немає. А це, до речі, не так і довго їде. Всього 8 секунд. Фух, ну в цілому комплекс готовий. Але це тільки початок. Взагалі, я б хотів, знаєте, що зробити? Триполосну. І ось тут її провести. Що? Як це працює? Що? Те. Та блін, ви що, знущаєтеся? Ось так. О, оце вже дійсно комплекс. Тут буде дуже класне, спокійне життя. Я б тут жив. Ну у нас тут є вільний простір. Я тут ще можу щось побудувати. Наприклад, завод. Ось так, аби ідеально вписувався. 15 камня. Та як два пальця об камінь. Ту-ту-ту-ту-тун-тун. Все, завод побудований. Також потрібно поставити рекламу. Я б взагалі поклав ось так рекламу. Це ж реклама. Ні, це не реклама. Також тут можна покласти рекламу. Оп. Цей комплекс мені повинен хоча б трохи щось приносити. Скільки я витратив на нього? Проблема, до речі, ще в тому, що я жодного магазину не побудував. Опа, тут є кран. Я ж його можу, типу, нескінченно високим робити. Люди, ми тільки починаємо будувати район, знайте, типа, які вони високі, я в шоці. Ща ось тут так само побудуємо їх купу. Окей, що я ще можу побудувати? Панелі. Давайте їх побудуємо чуть-чуть. Ось так. Постачаємо. А, скло у мене готове, ну тоді окей. Па-па-па-па-па. Чому так довго? Також давайте ми побудуємо спеціально тут лікарню. А це у нас Fire Station. Це, коротше, пожежники. Ну, біля лікарні побудуємо їх. Я можу тут школу побудувати? Звісно, що я цього робити не буду. Так, а це що у нас? Це просто якась фігня велетенська. Давайте побудуємо. Так, потрібно сталь. А давайте й не будемо будувати, знаєте. А, стоп, ми тут ще нічого не побудували. Нащадки побудують. До речі, я тут можу встановити рекламу, яку я забажаю. Імба. Далі, також давайте тут побудуємо поліцейський участок. А, ми це залишимо нащадкам. Окей, я тут можу побудувати тенісний корт. Ви мені скажіть, нащо то дітям? Вам що, не вистачить стройки під домом? О, до речі, я знаю, що можна робити з цим районом. Я ж можу перекрасити будинки. Ліпше, аби я цього не робив, чесне слово. Ладно, давайте тут буде жовтий ось такий. А ну? Ну окей, нехай буде. Це у нас все ж таки новобудова. Тут у нас будуть сині будинки. Опа. Та блін, я сказав сині. І один такий зелений. Все. А у нас ще ці будинки є, точно. Зелені. Ні, давайте буде один такого кольору. Ось. Інший буде такого. Опа. Окей, в цілому ось такий ЖК я побудував. Ну а єдине, що я можу сказати, це...